Я бачила, як ти хиливсь додолу.
Пригнічений своїм важким хрестом.
Ти говорив.
Я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений. Боротися? Навіщо? Я одинокий і нема вже сил.
Ти говорив так просто і спокійно. Щось в голосі тремтіло, мов сльоза, та полиском сухим світились очі.
Як завжди.
Я стояла біля тебе,
Не зважилась ані за руку взяти.
ані схилитись до твого чола, ані тебе підвести. Я дивилась, як ти хилився під своїм хрестом. І потім довго я дивилася на тебе.
Тоді, як ми з тобою розлучились,
Тоді, як тільки образ твій, мій друже, привиджувався мені в безсонні ночі, все голос твій бринів.
я втомлений. Так, справді.
І брала я тоді паперу картку білу. Хотілося мені зібрати тії сльози, що в голові бриніли невидимо.
Колись отак розказує легенда. Хустиною святая Вероніка зібрать хотіла сльози й під хреста. Та на хустині замість поту й сліз зостався образ у вінці терновім того, хто впав, знебулий під хрестом.
О, кожний раз, як я збирала сльози твої, мій друже, на папір біленький, я бачила те чудо Вероніки.